Субота, літо. Немає лівих берегів у нашої річки, а тільки праві. І ми з тобою, кожен зі свого берега, як в'язні звички, ловимо теплий суботній день і відпускаємо назад у течію у цей невблаганний простір. З надією, що наступний буде яскравіший, сповнений тихого щастя й чарівної млості, просякнутий, як небо, молочними хмарами. Ми й не помічаємо, як міліє наша ріка, як дні стають малими, а ночі нестерпними і тягучими. Не помічаємо, як ця сила м'яка вимиває з нас бажання, робить нас жертвами, нас, які ніколи не були обличчям у натовпі, які завше шукали свій шлях до берега, до місця суботнього спокою, знакові і величні, що не страшилися жереба. Тепер сидимо кожен на своєму березі, майже змілілої ріки нашого існування. Відрізаємо все непотрібне мудрості лезами для очищення, для неминучого возз'єднання. Вірш Юрія Прокопенка.
Дякую за перегляд. Якщо цей твір відгукнувся у вашому серці, то поставте вподобайку, прокоментуйте і підпишіться на канал. Мені, як автору, дуже важлива ваша підтримка. А для тих, хто бажає висловити свою прихильність грошима, реквізити в описі під відео. Щиро дякую за увагу.